Друзі, усім привіт! Ви на каналі Exist.ua і з вами ваша ведуча Олена. Сьогодні дізнаємось про те, які нові номери можна буде побачити на українських дорогах, як поводяться поліцейські, як контролюватимуть тверезість та що можна робити з автомобілями боржників. Сподіваюсь, ти вже підписаний на наш канал. Якщо ні, то підписуйся, щоб нічого не пропустити. І пішли дивитись! З цього року такі відомства, як ДСНС, ДПСУ та Нацгвардія, отримують нові номери. Наприклад, Державна прикордонна служба їздитиме з номерами з латинською «Б» та зеленим хрестом на номерах, а Національна гвардія з літерою G та восьмикутною зіркою зі смолоскипом. Чорні номери залишаться для транспортних засобів армії та її підрозділів. Незабаром можна буде побачити ці оновлені номери на дорогах. Неприємна ситуація сталася з одним автовласником. Він помітив, як авто поліції їхало у смузі громадського транспорту з вимкненими маячками. Водій вирішив зняти відео та зробити зауваження поліцейським, але реакція копів його навряд чи порадувала.
Перекрив движення, який їде, создає аварійну ситуацію.
Тому що поліцейські не лише не визнали провину, а ще й звинуватили водія у використанні гаджету за кермом. Також поліцейські намагались звинуватити водія у непристебнутому ремені, який він відстебнув під час зупинки поліції. Потім йому пред'явили те, що він перебуває за кермом у нетверезому стані, але драгер продемонстрував нульовий показник.
Нулі. Нулі. Як ми бачимо, нулі.
У підсумку чоловік отримав штраф за використання смартфону. Тепер суд розгляне цю справу. Ось так. Зробив зауваження, отримав штраф. Пишіть у коментарях, що думаєте на рахунок цього. Ну а в Україні затверджено новий порядок перереєстрації авто. Розширився список документів, що підтверджують правомірність купівлі транспортного засобу. Також збільшився перелік винятків, у яких проводиться перереєстрація. Відтепер документом, що підтверджує право купівлі транспортного засобу, може бути і рішення про безоплатну передачу майна внаслідок конфіскації чи судового рішення. Раніше ця правова прогалина не дозволяла нормально продавати майно боржників. До цього у разі звернення до сервісного центру МВС останні відмовлялися реєструвати авто на нового власника без згоди старого. Хоча, по суті, він уже й не власник, адже автомобіль забрали за борги. Як думаєте, обійдеться без зловживань чи ні? Ну, а на українських дорогах можуть запрацювати пункти тверезості.
В них поліцейські здійснюватимуть перевірку всіх чи більшої частини водіїв на алкогольне сп'яніння. Поки що поліція та МВС не надає жодних деталей цієї ініціативи. Ні як будуть обладнані пункти, ні як буде проводитись контроль, ні скільки це буде часу займати. Але з уваги на те, що минулого року в Україні сталося понад 5 тисяч ДТП з п'яними водіями, ідея, можливо, й дуже добра. Ну а це були всі новини на сьогодні. Підписуйтесь на наш канал, хто ще не підписаний, ставте пальці вгору, натискайте дзвіночок, щоб нічого не пропустити. Адже на наступному тижні я буду вас чекати у новому випуску. Всіх обіймаю, па-па!